У Вінниці на території Сабарівського кладовища збудували три колумбарії на 900 місць для поховання кремованих померлих. Про це Суспільному розповів начальник комбінату комунальних підприємств Дмитро Науменко. За його словами, це дасть змогу зекономити до 2 гектарів землі міського цвинтаря, який за 5 років заповнений на 75%.
Ми пережили і ковід, і також на сьогоднішній день і поховання військових, тому це пришвидшило саму заповнюваність самого кладовища.
Дмитро Науменко каже, що закладення капсул з прахом в колумбарії розпочнеться протягом місяця.
Коли буде всередину вставлятися урна, на цій табличці буде напис, прізвище, ім'я, дата народження і смерті. Всі будуть однакові, однаковий дизайн.
І хоча у Вінниці немає крематорію, такий вид захоронень, каже Дмитро Науменко, використовують.
Раніше родичі померлих просто робили під захоронення в існуючі могили при наявності документів. Вартість самої колумбарної ячейки буде затверджено виконкомом Вінницької міської ради. От вона буде купуватися або здаватися в оренду.
Чи потрібен місту крематорій, ми опитали читачів Суспільного Вінниця в Telegram-каналі. В ньому взяли участь майже 3 тисячі підписників. 60% відповіли так, 16% – ні, 23% було важко відповісти. Також ми запитали думки у тих, хто прийшов на кладовище.
Особисто я хотіла б, щоб мене кремували. Економія в плані земель, я вважаю, що їх недоцільно використовують. Але тут також потрібно звертати увагу на віру.
Это, во-первых, дело усопшего, что он оставит завещание какое. И второе, что это дело каждого. Я знаю такие случаи, которые кремировали и привезли в Киеве, а потом привезли сюда, и где-то на их дома на квартире хранится.
Хтось хоче просто приходити на могилу, хтось хоче зберігати прах людини. Кожна людина має право вирішувати, але ми, однозначно вибрали поховання.
Яка позиція церкви щодо кремації, Суспільне запитало у священика Православної церкви України Віталія Голоскевича.
Якщо людина була кремована, це не може бути перешкодою для її там погребіння, поминання, молитви. За них це, по суті, спочилому зашкодити ніяк не може. І це не означає, що якщо тіло було кремовано, то, ну, скажімо так, це може мати якісь такі погані наслідки для душі людини. Але все ж таки для нас, живих, для рідних, які залишаються, краще все ж таки наш традиційний образ поховання землі, ну, Є, звісно, в будь-яких правилах і традиціях винятки.
Вінничани замовляють кремацію рідних переважно для відправки праху за кордон, каже власник ритуального бюро у Вінниці Михайло Паньків. Чоловік майже 20 років займається ритуальним бізнесом.
Це у нас урни родичів тих людей, які живуть за кордоном, які не мали змоги приїхати з-за кордону на поховання своїх близьких. Вони повністю в телефонному режимі, в онлайн замовили в нас поховання з кремацією.
Кремація – процедура не дешева, каже Паньків. Для жителів області вона буде вдвічі дорожча від традиційного поховання.
Якщо не рахувати дорогу до Києва і назад, так, там на місці в крематорію обходиться в середньому 13-15 тисяч гривень. Ця вся процедура спалювання. Але ще ми мусимо додати сюди і дорогу на Київ і назад. Це також десь порядка 10 тисяч гривень. В порівнянні з тим, якщо є можливість поховати зразу в могилу, то це, звичайно, велика різниця.
Питання будівництва самого крематорію у Вінниці обговорюють з 2007 року, каже Дмитро Науменко. Втім, проєкт дороговартісний та й норми закону не дозволяють цього зробити. Зведення крематоріїв передбачене лише у містах-мільйонниках. Наразі вони є у Києві, Харкові та Одесі. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.